Моя прабаба жила з прадідом, і біля них жили три жінки.
Це оригінально.
Це так, незаміжні, бездітні і злі були ці три жінки. Привіт, телеканал Палає.
<laughs> Да, але ці всі факти ніяк не взаємопов'язані.
Ну, поки що. Ось, і вони всі навколо казали, що ці жінки, вони якісь ворожки, бо вони до них люди ходили.
Ну, якщо самотні, то вже відьми.
Ні, до них люди прям ходили. Всі знали, що вони щось роблять. Там якісь привороти, яйця катати, комусь щось на смерть зробити. Оці три жінки, такі мрачні, вони прям цим займалися. І, ну, як казали, що вони з якимись тваринами говорили, казали, що бачили, що якась із них говорила з псом, ну, тут є декілька варіантів, чого вона могла це робити.
Я говорила з псом. Люди говорять зі своїми тваринами.
Боже, ти зі своїм псом вже заспокійся.
Да, я говорю зі своїм котом завжди.
Всі говорять, в мене теж є кіт.
Всі говорять, всі нормальні люди говорять зі своїми тваринами.
Я це виріжу, я це виріжу.
Так.
Всі.
А ці жінки, вони завжди зачіпалися до мого прадіда, тому що вони...
Любили його?
Ні, інша ситуація.
Він був сексуальний?
Ні, абсолютно не те. В них були дві доньки, моя баба і її сестра, а сім'я була бідна наша, а доньки дуже класно вийшла заміж, прям дуже класно. За багатих чуваків, за хороших, щоб ви розуміли, мій дід господар і жеребець. <laughs> Це у двох словах. Ось.
Ти все в нього.
І ці жінки домахувалися до нього, що він теж якийсь ворожбит, бо не можуть нормальні, ну, бідні дівчата вийти за когось нормального. Ну, типу, я не знаю, Тернопільщина, самі розумієте.
Я не поняла, вони вважали, що той факт, що він ворожбит, це його мінус. Ну, типу, мало того, що він багатий сексуальний і, о господи, в нього є суперсили, це...
Він не був багатим і сексуальним, то мій прадід, він був бідний і ніякий.
Відьмак.
<laughs> Господи.
Коротше.
Я заплуталася.
І вони до нього підходили і це робили в дуже тупий спосіб. Він міг митися в хаті, вони приходили казати, ти такий-то, такий-то, ти ворожиш, і піти змахатися. Він був в полі, вони приходили, одна з них 5 кілометрів, казала цю фразу, вона йшла, ну, жінки дивні, насправді.
Ні, ну вони нормально вміють пранкувати, давайте погодимося.
Так. Ну, вони багато витрачали на це часу, дивіться, 5 кілометрів назад.
Ну, вони мали багатського ентузіазму, треба розуміти.
Ентузіазм.
І не було інтернету, не було чим зайнятися. Йдемо, скажемо сусіду, що він сказав.
Так. Мого прадіда це все дуже веселило до моменту, поки не почало замахувати. І він якраз вирішив зробити пранк. Він в хаті розпалив свічки, вдівся все чорне, проставляв там всяке, коротше, солому якусь наніс і закликав цих трьох жінок, щоб вони переконалися, що він дійсно ворожбит.
Угу. Угу.
Насправді цього не робив. Коли вони вже всерйоз так прийшли до нього, він їм сказав, що йому якісь духи сказали, що ці жінки дуже нещасні через те, що їм бракує мужиків. <laughs> Він це сказав, ніби він дуже розсміявся на цьому моменті, а жінки дуже розізлилися, бо прям, ну,
Бо сексизм не любили і в ті часи теж.
виходить, що так.
Ага.
Походу, дійсно, дехто з них хотів вийти заміж. Але прикол в чому полягає? Одна із них за місяць після цієї історії вийшла заміж. І вони потім приходили всі разом до мого прадіда, дякували йому. Це був пранк.
Так.
Тобі можна, слухай, по родоводу відкривати шлюбне агентство?
Виходить, можна.
Це вся твоя історія?
Мало страху.